П'ять пташників для 400 тисяч курей-несучок будують на Рівненщині у селі Ситне. Агрокорпорація «Крупець», яка вже понад 10 років займається птахівництвом, планує створити там умови, які дозволятимуть експортувати продукцію курячі яйця до країн Європи.
Тут будуть кури-несучки, значить, будуть обслуговувати більше 20 людей, і все яйце буде експортуватися. Ми повинні ще пройти моніторинг європейського комісара по продуктах харчування. Ми думаємо, що в листопаді місяці ми пройдемо, а вже в грудні місяці має тут бути перше яйце.
Наразі в першому із п'яти пташників завершили будівельно-ремонтні роботи та перейшли до монтажу спеціального обладнання, яке, власне, і дозволить корпорації відповідати європейським вимогам і пройти сертифікацію.
Особливість цієї клітки, тому що вона відповідає європейським вимогам, щоб це яйце воно експортувалося у Європу. 90 штук ми маємо, вона може бути в ці місця, в ці локації. І вона може туди-сюди мігрувати. В майбутньому ми можемо доставити сюди сідала, в майбутньому ми можемо доставити її умови, тому що ми знаємо, що до цього дуже велика особливість в Європі. Вони хочуть їй максимальний вигул дати. Тому ця клітка, вона дає максимальний вигул птиці, і вона відповідає тим вимогам, щоб це яйце експортувалося далі.
Територія, на якій будують та реконструюють приміщення під пташники, має площу понад 6 гектарів. До цієї весни була занедбана та не використовувалась.
Для нас це важливо як нове місце для наших працівників Рівненської області. 20 високооплачуваних робочих місць буде створено тут. Продукція Рівненської області буде йти на експорт за валюту. Тобто надходження і постійна тема, про яку ми говоримо, про додану вартість, яка має бути в продукції, вона тут реалізовується на 100%. Це чергова інвестиція корпорації в те, щоб покращити процес виробництва.
Після введення в роботу птахофабрики Крупецька громада отримуватиме близько 3 мільйонів гривень податку.